Дивіться, я взагалі, ну, мені здається, ця розмова безкінечна про те, що давайте більше мобілізуємо, ну, вона виходить з однієї тези і логіки, що давайте повоюємо з Росією кількістю людей. Але ж ця теза нікуди нас не веде. Ну, ми програємо тоді. Ну, скільки б ми не мобілізували, росіяни мають можливість мобілізувати набагато більше, їх просто набагато більше. Тому я, в принципі, проти цього підходу, а давайте ще, а давайте от цих ще подумаємо, тих, тих, тих. Ну, все одно, раніше чи пізніше закінчаться всі.
Ні, ну дивіться, не говориться про те, щоб більше когось мобілізувати, а замінити тих, хто на фронті.
Що будемо робити? Що будемо робити далі? Ні, я хочу, можна я завершу? Можна я завершу свою думку? Моя думка наступна. Моя думка, що треба поставити реалістичні завдання, виходячи з наших можливостей. І от і божевільний наш наступ влітку минулого року на бетонні укріплення і мінні поля, на якому ми понесли колосальні втрати, або різні інші авантюри, які відбуваються, це все коштує самого найдорожчого – людей. І не тільки з точки зору гуманітарної, я зараз це кажу, зрозуміло, що це життя людини найдорожче, але навіть сугубо прагматичної точки зору, це той ресурс, який Україні ніхто не дасть.